Матеріальна культура народів Передньої Азії в давнину. Цивілізації регіону, який ми умовно називаємо Передньою Азією, були сусідами єгипетської та месопотамської цивілізацій, про яких ви вже дізнались на минулих уроках. Населення давньої Анатолії, Східного Середземномор'я, Іранського нагір'я в давнину перебувало під безпосереднім впливом держав Месопотамії чи Єгипту. Втім, йому вдалося створити свою самобутню культуру. Ця територія стала домом для кількох потужних цивілізацій 3-2 тисячоліття до нашої ери. Однією з найцікавіших груп населення, яке проживало в цьому регіоні, стали хети. Вони носили довгі туніки, які зазвичай доходили до колін, скріпляли їх на плечах бронзовими булавками, хетські воїни носили легку туніку і спідницю. Взуттям слугували чоботи, пристосовані до гірської місцевості. Хетські жінки поверх спідниці носили накидку зі щільної тканини. Популярними були прикраси. Якщо вірити скульптурним рельєфам, то й чоловіки, і жінки заплітали своє волосся в коси. Чоловіки зазвичай голили своє обличчя, лише в пізній період у моду входять бороди. Царів зображали у високих конічних шапках та у плащах. Становище жінки в хетському суспільстві було доволі високим. Вважають, що цю традицію хети запозичили у своїх попередників до індоєвропейського населення Малої Азії. Наступники хетів, фригійці та лідійці, були не менш цікавими представниками Малої Азії. З побуту та матеріальної культури в них багато чого запозичили давні греки. До прикладу, настільні килими, мистецтво вишивки золотими нитками, традиції розведення декоративних троянд. Багато лідійських музичних інструментів збереглися в сучасній культурі. Досі в музиці використовують терміни «фригійський лад» та «лідійський лад». Одним з найцікавіших елементів одягу став так званий фригійський ковпак. Так умовно називають головний убір, поширений серед фригійців, персів, мідійців та інших народів. Це був високий конічний головний убір із загнутим уперед верхнім кінцем. Фригійський ковпак часто використовували для позначення східного походження особи, яку зображали. У модерну добу його асоціювали із символом свободи. Одним із найвагоміших здобутків матеріальної культури Малої Азії, який греки прийняли у лідійців, стали монети, які виготовляли з електрума. Це природній сплав срібла і золота. Одяг давніх фінікійців, які проживали на теренах Східного Середземномор'я, був загалом типовим для регіону.
І чоловіки, і жінки одягали довгу туніку і сандалі. Жінки часто носили на голові хустку і прикраси. Тканина здебільшого була лляною. Вагомим здобутком стало вміння виготовляти пурпурові тканини, фарбуючи їх за допомогою спеціального пігменту, що його добували з молюсків, які водилися в регіоні. Тканина в результаті обробки набувала темно-фіолетового кольору. В Римі, а згодом у Середньовіччі й у Візантії цей колір асоціювали з імператорською владою. Подібно до греків, фінікійці були вправними мореплавцями і засновували свої поселення в Середземномор'ї. Так, чимало здобутків їхньої матеріальної культури поширювалося і проникало в інші культури. Цікавим є особливості архітектури малоазійського регіону. Так, у хетських будинках не було вестибюлю та центральної зали, кімнати розташовувались в добровільному порядку, групували навколо внутрішнього дворика, який міг бути розташований і перед будинком. На теренах Анатолії будинки зводили традиційно з цегли, як і в Месопотамії, дах будинку був плоским. Інтер'єр відрізнявся простотою, подекуди будинки були двоповерховими. Фінікійці використовували суміш вапна і піску для будівництва своїх будинків. Облицювання таких будинків робили з кедра. На теренах Малої Азії раціон простих людей складали овочі, фрукти, хліб, пиво, молоко та молочні продукти. Багатії частіше споживали м'ясні продукти. Поширеним було вживання пива і вина. Відомо про певне регулювання харчування, пов'язане із забороною вживання деяких продуктів, зокрема свинини. Тим не менш, археологія засвідчує, що цієї заборони дотримувалася вибірково і на поселеннях, які були частиною Ізраїльського царства в VII столітті до нашої ери, є сліди споживання свинини. Мешканці Південного Юдейського царства суворіше дотримувались релігійного регулювання раціону. Натомість сусіди давніх юдеїв, філістимляни, вирощували свиней для споживання. Тут відомості Біблії підтверджує також археологія. Комбіноване будівництво з використанням дерева, глини та каменю поширилося в першому тисячолітті до нашої ери на території Ізраїльського юдейського царства. Там будинки зводили в горбистій місцевості, споруди часто були багатоповерховими, використовували також і поверхню даху. Сім'я жила на верхньому поверсі, а перший поверх будівлі мав господарське призначення. Там навіть утримували свійських тварин. Поступово столицю міста Єрусалим оточили потужною системою укріплень. Там спорудили палацові комплекси та храм, де, за переказами, цар Соломон помістив ковчег завіту.
Після кількох руйнувань та відбудов остаточно будівля Єрусалимського храму була зруйнована давніми римлянами. Найуживанішим матеріалом для будівництва в давніх персів була цегла-сирець, яку виготовляли з глини, багнюки та всього, що було під рукою. У сільській місцевості для будівництва часто використовували дерево. Планування будинків було типовим. На відміну від месопотамських палаців, перські царські резиденції мали багатоколінні широкі зали з портиками на всю ширину стіни. У них влаштовували церемонії, підношення данини царю. У своїх резиденціях перські царі зводили споруди, які мали демонструвати представникам підкорених народів могутність і велич влади правителі світової держави. Найранішою пам'яткою архітектури Персії часів династії Ахеменідів є палац Кіра в Пасаргадах. Палац у Персеполі, який став царською резиденцією часів Дарія І, розташований на штучно піднятій платформі. Одяг населення давнього Ірану Персії також мав свої особливості. Основою чоловічого костюма стали штани і кафтан з поясом. Серед тканин переважали орнаментовані, залежно від соціального походження та регіону одяг міг мати різний покрій та колір. Одним з елементів чоловічого одягу був так званий кандис або мідійський халат, який був особливим типом довгого плаща. Спочатку він був чоловічим перським одягом, за доби еллінізму поширився у давній Греції як жіночий верхній одяг. Збережені рельєфи та пам'ятки перського мистецтва здебільшого зображають чоловіків, тому реконструювати жіноче вбрання складно. Отож, матеріальна культура давнього населення різних областей Передньої Азії мала низку спільних рис. Це було зумовлено як природними умовами, так і специфікою історичних контактів у давнину. Але кожна з цивілізацій, які існували в регіоні, мала специфічні риси, які часто виділяють її на фоні інших.